Опублікувала її фото з образливими підписами. Вчителі не зверталися на увагу, а батьки не казали. А батьки казали: не звертай на це увагу, це пройде. Одного дня Аня не прийшла до школи та не повернулася додому після уроків. Її телефон був виключений, друзі не знали, де вона.
Угу. Як ви думаєте, до якої категорії відноситься ця ситуація?
Булінг соцмереж.
Угу. Булінг або проблеми в навчальному середовищі, тому що булінг відбувався якраз таки серед однолітків, серед учасників навчального процесу. До речі, на перспективу трошки обізнаності вам. Як ви думаєте, чи називається таке явище булінгом серед дорослих людей, наприклад, в колективі там робочому? Ні. Ні. У дорослих це називається мобінг. У вас, в дітей, це називається булінг. Тобто, якщо серед дорослих людей відбуваються такі конфліктні ситуації.
В інтернеті він натрапив на оголошення про роботу офіціантом у Польщі. Умови були чудові: безкоштовне житло, харчування та висока зарплата. Роботодавець писав, що документи не потрібні, головне бажання працювати. Максим з'явився з роботодавцем, який швидко домовився про поїздку. Він сказав, що зустріне хлопця на кордоні, однак після отримання зв'язку з роботодавцем зник. Хлопця посадили в машину, відібрали телефон та документи. Мені здається, що це шахрайство або куплі-продажа людей.
Да, давайте
Підтримував її і казав, що вона особлива, і що ніхто з її друзями і батьками не розуміє її так, як він. Через місяць спілкування Артем зізнався з
Її почуття.
Її почуття і запропонував зустрітися. Спочатку Катя вагалася, але хлопець наполягав. Ти ж мені довіряєш, я хочу тебе побачити. Він купив їй білет в інше місто та сказав, що нікому не розповідати про поїздку, щоб це залишилося їхньою маленькою таємницею. Дівчина погодилась і поїхала, не попередивши рідних. Після цього вона перестала виходити на зв'язок.
Угу. Як ви думаєте, до якої категорії відноситься ця ситуація?
Маніпуляція.
Вплив соціальних
Саморішення.
Молодець. Підкажи, підкажи.
Вплив соціальних мереж.
Так.
Інстаграм.
Тому що вона де познайомилась? В соціальних мережах, вона його бачила виключно. Ну добре, якщо через камеру. А я спостерігаю за тим, як зараз спілкується молодь, ну це просто катастрофа. Вони СМ, вони чатяться. То йдіть погуляйте, блін.
Олег завжди був спокійним.
Ситуація. Олег завжди був спокійним і непомітним хлопцем. Він майже не мав друзів, а вдома почувався зайвим, бо батьки постійно були зайняті своїми справами. В останні місяці він став ще більш закритим, перестав цікавитися улюбленими хобі, все частіше писав у соцмережах, що втомився від усього і було б краще, якби його не було. Одного разу після школи він не повернувся назад. Батьки забили тривогу, бо телефон був виключений, а друзі сказали, що останнім часом він виглядав дуже пригніченим.
Угу. Методом виключення, яка категорія це?
Психологічні проблеми.
Так точно. Це психологічні проблеми в людини. І людина могла б